Вітаю! В'яжу кардіганчик отакою в'язочкою. Він ще в незавершеному стані. От, рукава не завершила я ще рукава. От, отакий він. Рукава ще в мене стадії. Оце рукавчик і той рукавчик ще не завершений. От він отакий буде. О. Я вважаю, гарненький, тепленький буде. Низ у мене отакий. От. Може, отак поверну. Отакий. Така, тут айкордом я зробила. О, тут така в'язочка низ. Айкордик зробила і по всій планочці у мене йде. Ну, він ж не стіраний. О, я його випрасую ще, постираю. І отакий він буде кардіганчик. Тепленький, на весну, ось на осінь. Буде хороша, така тепленька. От, отака. Я вважаю, гарненький буде. Як вам? Сподобалось? Напишіть що-небудь хоча б, чи вам сподобалось, чи гарненький він, щоб в мене було натхнення в'язати. Дякую. Всім здоров'я бажаю, любові, тепла. Бережіть себе.